Усе так само. Пиво ярмаркове, скрипки весільні, ліхтарі підколи, цілунки, плач, кохання і пітьма. Під містом тільки міста вже нема.
Гуляй, мила, гуляй, чорнобрива, гуляй, мило.
Я прийшов насладитися видовищем смертної казни.
Я насладитися прийшла.
А ви заважаєте. Ви не в своєму селі, ви на площі Ринок у Львові. Чорношкіра танцівниця з прикордонного нічного клубу. У повітря злітають тисячі надувних куль. Калідор чи коридор?
Тунель.
Тунель.
Піротехнічний шоу і димові завіси. Це тільки зовні цирк, а в глибині пітьма.
А вічної молодості на всіх ніколи не вистачить, бо це не якась там цукрова вата. Вітер нагинав дзвіничні вежі, шматував корогви та вивіски. Вогню! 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 Але мова не про це.
Живуть під містом, наче у казках, кити, дельфіни і тритони. В густій і чорній, мов смола, воді, в страшних пивницях сто, примарні папороті, грифи і затоплені комети й дзвони. О, пущо з каменю, коли тебе змете новий потоп?